Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте жовтня, шістсот перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була знову дронова атака від росіян, але досить невелика. Шість дронів вони випустили з Криму в напрямку Одеської області. Спочатку курс дронів був на Затоку, але потім вони полетіли на Одесу. Всі шість дронів наші хлопці збили, але один, напевне, так підбили, що він, на жаль, впав на один з яхт-клубів в Одесі. Будівля суттєво пошкоджена, ну і також пошкоджені яхти, які були поруч. Потім, після цього, росіяни випустили одну керовану авіаційну ракету кудись в Миколаївську область, і десь в центрі Миколаївської області її наші хлопці теж збили. А так в Одесі все спокійно. Минулої доби в Миколаївській області теж все було спокійно, обстрілів ніде не було, навіть в Очакові. На Херсонщині також стало менше російських обстрілів, зафіксовано офіційно тридцять два обстріла. Минулої доби травмованих та загиблих на Херсонщині не було, але от, на жаль, зранку обстріли продовжилися і в селищі на Херсонщині одна людина дістала поранення. І трошечки гарних новин, а може навіть не трошечки. Росіяни вже зранку плачуть в своїх телеграм-каналах, що Україна добре вразила аеродром в тимчасово окупованому Бердянську, де було багато російської авіації. Ну і наш Генеральний штаб цю інформацію підтверджує. Всім бажаю гарного дня і прошу закинути волонтерам на збори.